Якийсь там Мартін Пшидач, так, це ім'я от нульового пацієнта, з якого почалася оця вся словесна перепалка, суперечка, яка ледь не переросла просто в якусь дипломатичну катастрофу. Це міністр канцелярії президента Польщі Анджея Дуди. Він в одному з радіоефірів сказав повну, повну дурницю. Він сказав, що українські, українці демонструють е, якусь невдячність величезну і забувають інколи, що зробила Польща в перші місяці, в перші тижні, я б сказав, або навіть дні повномасштабного російського вторгнення, як Польща приймала українців і досі продовжує приймати, і наскільки ми відстоюємо е, українську там повістку в НАТО і, і так далі, і тому подібне. А вони, оці е, українські, значить, невдячні люди е, і невдячна влада, вони нам навіть не дякують, а все вимагають, вимагають, вимагають і вимагають.